До вашої уваги підсумковий випуск новин середи двадцять першого грудня. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. У Нововолинську зустрічатимуть загиблого героя Максима Багнюка, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Хлопець загинув одинадцятого серпня на Донеччині. Завтра о дев'ятій годині ранку героя зустрінуть на в'їзді в місто. Живим коридором проведуть захисника в його рідне селище. Поховають героя на кладовищі у селищі Благодатне. Іваничівська громада у скорботі. У результаті ворожого обстрілу у війні з російським окупантом загинув Дмитро Катан. двадцятидев'ятирічний солдат був мобілізований восьмого вересня, а вже вісімнадцятого грудня загинув в районі населеного пункту Кліщіївка, що на Донеччині, внаслідок ураження осколками під час ворожого обстрілу. Детальну інформацію щодо перевезення та поховання повідомлять додатково. І стало відомо про ще одну втрату мешканця села Вишнів Павла Демчинського. тридцятидев'ятирічний військовий був мобілізований двадцять шостого лютого. Виконував завдання стрільця-санітара механізованої роти. Під час здійснення заходів по обороні країни його важко поранили. вісімнадцятого грудня під Бахмутом Донецької області чоловік загинув. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. Волиньобленерго серед компаній, які здійснюють найбільше порушень у галузі електроенергетики. Про це повідомляють на урядовому порталі. Напередодні під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля відбулася нарада, на якій обговорювали роботу енергетичних об'єктів в Україні. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив про позапланову перевірку операторів системи розподілу електроенергії, яку провели у кожній області. За підсумками першого етапу перевірок зафіксовано сто дев'яносто три порушення у галузі електроенергетики. Йдеться в тому числі і про порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії. Окрім того, фіксують застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством, і недотримання тривалості відключення.
Інформацію Держенергонагляду, лідерами щодо виявлених порушень є ПРАТ «Волиньобленерго», ПРАТ ДТЕК «Київські регіональні електромережі», А Т «Полтаваобленерго», ПРАТ ДТЕК «Київські електромережі», ВАТ «Тернопільобленерго» та ВАТ «Чернігівобленерго». Як повідомили в Державній інспекції з енергетичного нагляду, на операторів системи розподілу складені відповідні акти щодо порушень. Порушення мають бути усунені до тридцять першого грудня. У разі невиконання приписів будуть вжиті заходи відповідно до чинного законодавства.
десять мільйонів гривень на дизель-генератори для малого і середнього бізнесу. Земля для будівництва житла волинським рятувальникам. У Луцькій міській раді сьогодні завершальна сесія дві тисячі двадцять другого року. Які рішення прийняли депутати, далі у сюжеті.
Луцька міська рада вже з нового року буде співфінансувати закупівлю генераторів для бізнесу – малого і середнього. Це продуктові магазини, заклади надання послуг. Із міської казни на генератори для бізнесу виділили десять мільйонів гривень.
І необхідно підприємцям звертатися в департамент економічної політики. Людина надає документи, витяг з Є Р Д, витяг з єдиного державного реєстру, документи інші, які передбачені цією програмою, і надає інформацію про те, який генератор необхідний, яке приміщення, яка кількість людей в середньому відвідує це приміщення. Наш департамент робить експертний висновок, в разі необхідності залучає спеціалістів. Комісія, відповідна, яка створюється моїм розпорядженням, в залежності від того, які це заклади. Якщо це заклади громадського харчування, звичайно, що там буде одна комісія. Якщо це, наприклад, якісь заклади спортивного спрямування, там буде інша комісія. Вони вивчають це питання і дають свій також експертний висновок. Після цього вже відбувається відповідна процедура фінансування цього дизель-генератора.
Ще п'ять мільйонів виділили на будівництво насосних станцій для водоканалу, але приступити до роботи не можуть, бо кошти на рахунках у казначейства. Гроші на будівництво і ремонт перераховують ну дуже повільно. Як кажуть депутати, казначейство немов тримає у заручниках.
Кошти, які на сьогоднішній момент утримуються в казначействі і не оплачуються, це по, наприклад, будівництву дубники насосної станції, це близько п'яти мільйонів гривень має бути профінансовано, оплачено. І також в рамках програми цивільного захисту на сформування аварійного запасу, закупівля причепів для пересувних мобільності генераторів, це близько п'яти мільйонів гривень. Це те, що зараз перебуває в казначействі і не може бути оплачено у зв'язку з такою процедурою, яка прийнята на період війни.
Сьогодні нам треба дуже швидко закупити запасні частини і певні типи обладнання, насоси, електричне обладнання. Тому що внаслідок перепадів напруги, на превеликий жаль, у нас декілька насосів згоріло, виходить з ладу інше обладнання. Для того, щоб в умовах повного блекауту Ми могли постачати людям воду, те, про що ми з вами говоримо. Сьогодні таким чином, як відбувається, ці кошти дуже повільно виходять з казначейських рахунків. Тому ми пропонуємо ці кошти передати на рахунок підприємства, і вони будуть виходити іншим чином. Це дасть можливість нам закупити це обладнання, мати його в запасі і подавати людям воду, здійснювати водопостачання в умовах перебоїв електроенергії, відсутності електроенергії і так далі.
Таке рішення депутати підтримують і голосують ще й низку земельних питань. Чимало проєктів рішень відхиляють. Серед щасливчиків, до кого депутати куди лояльніші – волинські рятувальники. Виявляється, для них Де Ес Ен Ес Волині збирається будувати будинок. Скільки рятувальників опиниться у списках щасливчиків на службове житло, то вже інше питання. Наразі дозвіл на розробку проєкту території депутати дають. Як чуємо на сесії, житло для своїх співробітників Де Ес Ен Ес Волині буде зводити в межах вулиць Карбишева, Єршова та Гущанської.
Які мають земельну ділянку і хочуть побудувати там житловий будинок для свої, для свого персоналу. І оскільки ситуація тут, як ви бачите, досить важка і забудована територія, власне,
Хто буде оплачувати внесення змін в П Д П?
ну, вони своїми силами будуть оплачувати цей проект.
Тобто замовник, по суті, буде, бо, наскільки я знаю, не заборонено використання не, небюджетних коштів.
Абсолютно вірно. Це з коштами Де Ес Ен Ес будуть проводитися роботи проекту.
Зрозуміло, дякую.
На завершення сесії міський голова подякував депутатам за спільну роботу. Висловив сподівання, що наступний рік стане роком нашої перемоги.
Дякую вам за це, за те, що наша робота є конструктивною, ми не перетворюємо засідання сесії в шоу і намагаємося працювати конструктивно. Я хочу побажати, щоб наступного року усі ми з вами разом з нашими виборцями, разом з жителями нашого міста відсвяткували нашу перемогу на театральному майдані і щоб це сталося якомога швидше. Прошу Господа, щоб зберіг кожного воїна, щоб наші військові повернулися здоровими, живими, з перемогою.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Жителя села Кобче Луцького району судитимуть за вбивство. Йдеться про інцидент, який трапився у Луцьку двадцять восьмого вересня цього року. Тоді у реабілітаційному центрі «Ренесанс», що на вулиці Володимирській, один пацієнт задушив іншого.
У поліції повідомляли, що інцидент трапився через неприязні відносини. У самому реабілітаційному центрі розповідати будь-які подробиці того, що сталося, тоді відмовлялися. Відомо, що чоловік, якого судитимуть за вбивство, тридцятиоднорічний житель села Копче Луцького району. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що обвинувачений був раніше судимий за дезертирство. Наразі він перебуває під вартою. Прокурори уже направили до суду обвинувальний акт. Відтак чоловік невдовзі постане перед судом. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Ми вже розповідали про те, як наші журналісти навідалися за адресами благодійних фондів, які навезли в Україну за короткі терміни тонни гуманітарної допомоги. Одначе, як виявилося, на місці жодних благодійників там ніколи не було, адже адреси вказані навмання, а номери телефонів не обслуговуються. Втім, керівник одного з фондів все ж вийшов на зв'язок. Чоловік підтвердив, що дійсно є керівником фонду, який зареєстрований цього року. Одначе возять допомогу не тоннами, а кількасот кілограм максимум. Чим завершилися пошуки благодійників і тонн гуманітарної допомоги, які вони завезли, далі.
Єдиний фонд, з яким вдалося сконтактувати телефоном – «Серце Азову». Він зареєстрований в місті Дубно в одній з квартир будинку на вулиці Грушевського, сто шістдесят. Керівник Сергій Чорний. До слова, в телеграм-каналі Держмитслужба, згадуючи про цей фонд, писали, що в липні заїхало одягу та взуття майже на двадцять одну тисячу кілограм. Але за п'ять діб після пропуску через кордон цей вантаж оформляється в режимі реекспорт. І вже двадцятого липня заїздить як гумдопомога на благодійний фонд «Серце Азову», яким керує Сергій Чорний. Відповідно до відкритих реєстрів, він є керівником будівельної фірми, зареєстрованої в Бердянську «Азов Буд Компані». До слова, саме це прізвище фігурувало в журналістському розслідуванні щодо контрабанди на одеській митниці, посилання на яке є в цьому ж повідомленні телеграм-каналу. Ми відправили запит на митницю і одержали відповідь, що цей фонд в період з червня по листопад оформив чотири митні декларації на гумдопомогу, серед якої понад тонна – це підгузки, двадцять шість тонн одяг та взуття, а ще продукти харчування – майже чотири тони. Проте Сергій Чорний нас запевнив, вони такими великими партіями гумдопомоги не возять, лише максимум по двісті-триста кілограм. Чоловік каже, був здивований, коли дізнався, що на його фонд завезли тонни гумдопомоги, і підозрює, що це шахраї так скористалися їхніми даними з відкритих реєстрів.
В серпні місяці ще е, до нас звернулися офіційно моніторингова, е, моніторинг е, таможні І ми давали роз'яснення, пояснення, що ми ніякого, не я, не наш фонд, ніякого відношення до цього не маємо.
Угу.
До цих фур, яких то завезених там кудись, непонятно ким. Більше я вам сказати не можу, тому що це, ну ви самі розумієте, правоохоронці.
Тобто ви цих, наприклад, підгузки півтори тисячі кілограм, там продукти харчування майже чотири тисячі кілограм, ви цього не отримував ваш фонд?
Угу. Ні, звісно, ні. Це шахраї. І шахрайськими методами просто беруть документи з інтернету, установчі там чи які, і на основанні цього вони завозять.
Сергій Чорний додає, надіслали всі декларації, за якими завозили гумдопомогу правоохоронцям, і в них після цього всі питання відпали. Каже, всю допомогу, яку завозить, здає у Рівненську військову адміністрацію, а там, мовляв, вже розвозять її за потребами.
Ми до них звертаємося для того, щоб виїхати за допомогою, і їм же привозимо і даємо.
В Рівненській ОВА у відповіді на запит зазначили, що подання на бронювання водіїв від серця Азову до них не надходили. Щоправда, повідомили, що ця організація дійсно передавала їм гумдопомогу. Що ж до решти, то, як нам повідомили у відповіді на запит від Волинської ОВА, за бронюванням водіїв до них звертався лише благодійний фонд «Континент». Своєю чергою в інтернет потрапив лист інформування від заступника начальника Буковинської митниці Юрія Терещука, який підозрює у фіктивності ці фонди, які таким чином під видом гумдопомоги перевозили товари народного вжитку. Юрій Терещук в листі зазначає, що це вже налагоджена схема, якою нібито керує сам керівник Волинської митниці. Натомість виконувач обов'язків керівника Волинської митниці Микола Татарчук назвав такі заяви наклепом і сказав, що буде судитись. Очільник митниці пояснив, нині гумдопомога оформляється за декларативним принципом. На кожне авто дається не більше п'ятнадцяти хвилин. Тож декларування товарів здійснюється в пунктах пропуску безпосередньо водіями, які заповнюють митні декларації. Це зробили для того, аби гумдопомога не застрягала довго на митниці і якомога швидше потрапляла тим, хто її потребує.
З приводу митного оформлення гуманітарної допомоги у нас є сто сімдесят четверта постанова, в якій чітко прописано спосіб і наявність документів, які потребуються для оформлення гуманітарної допомоги. І ключове в цій постанові – це декларативний принцип.
Угу.
От. Що стосується питання якби вже розподілу гуманітарної допомоги, ну це вже зовсім питання митниці. І якщо там є якісь зловживання, то митниця завжди є відкритою і надає всі необхідні документи правоохоронним органам.
Микола Татарчук додає, на момент оформлення вантажів жодних орієнтувань від правоохоронців на ці фонди на митницю не надходило. Своєю чергою правоохоронні органи, як завжди, вчасно схаменулись і тільки зараз заходились перевіряти ці фонди, які, користуючись тим, що вся увага громадськості прикута до фронту, навезли під виглядом гумдопомоги в короткі терміни сотні тонн товарів.
за які не сплатили жодного мита. І поки реальні благодійники шукають способів довести в гарячі точки країни речі, які потрібні військовим та людям, які опинились в біді, інші під ширмою благодійності похапцем, схоже, роблять таким чином свій бізнес під час війни. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Зламав поліцейському ніс і тепер відсидить за ґратами півтора року. Суд виніс вирок волинянину, який у травні дві тисячі двадцятого року побив поліцейського. Як повідомляють у Волинській обласній прокуратурі, інцидент трапився у місті Камінь-Каширськ. двадцятисемирічний житель села Кримне втрапив у конфлікт з правоохоронцями. Чинив їм опір і до того всього ще і вдарив поліцейського, зламавши йому ніс. Суд першої інстанції встановив покарання хлопцю у виді трьох років іспитового терміну. Прокурори не погодилися з таким рішенням суду і пішли в апеляцію вимагати суворішого покарання. У Волинському апеляційному суді вирішили, що хлопець повинен реально відбувати покарання і присудили йому один рік та шість місяців обмеження волі. Його закривавлене фото облетіло весь світ, а сам військовий льотчик став героєм України. Вадим Ворошилов з позивним «Карая» в один день збив п'ять ворожих дронів над Вінницею. Уламки від вибуху пошкодили його літак. Вадим Ворошилов зумів відвести палаючий літак подалі від населеного пункту і вже там катапультувався. Льотчик сам родом із Полтавщини, але до повномасштабного вторгнення ворога служив у Луцьку. З Вадимом Ворошиловим поспілкувалася і наша знімальна група.
Український народ це вистоїть.
Його фото облетіло весь світ, нагадуючи, якою кривавою ціною наші збройні сили стримують окупантів.
Ми маємо розуміти, в нас в країні йде війна, в нас гинуть е, льотний склад, і не всі це розуміють. Е, більш за всього, це було спрямовано на західну аудиторію, тому що адже ніж довше ми чекаємо на передачу сучасних західних винищувачів, то е, наша держава більше втратить своїх кращих синів нації.
Того дня, котрий назавжди закарбувався у цьому фото, Вадим Ворошилов вилетів відбивати повітряну атаку з самого ранку, закривав небо над Вінниччиною.
На вечір знову почалась ворожа атака на мирні міста України. І тоді з півдня виконав е, зліт по команді і направлений був до населеного пункту Вінниця, де виконав задачі стосовно знищення ворожих повітряних цілей. Е, вдалося знищити дві повітряні цілі. Е, після другої повітряної цілі мій літак е, уламками був пошкоджено і відбулося руйнування конструкції повітряного судна.
Е, часу на думки не було ніякі, бо всі питають, часу не було думати, був час лише працювати. Адже е, я знаходився над великим населеним пунктом, на балансі був боєкомплект, е, було паливо і досить літак – це нелегка машина. І, звісно, всі розуміють, якщо він впаде на якісь об'єкти інфраструктури, е, жилі масиви, ну, це буде катастрофа для нашого народу. І тому е, вдалося, літак зберігав в поперечному каналі зліва направо керування, і вдалося е, відвести літак від населеного пункту. І вже в момент, коли ну, була пожежа в кабіні літака, е, впевнившись, що е, літак е, буде планувати е, в ненаселеного пункту, виконав катапультування.
Майор Ворошилов тепер герой України. До повномасштабного вторгнення окупантів він кілька років служив у Луцьку. Тепер знову відвідав наше місто. Каже, у бойового льотчика часу на емоції дуже мало. У небі треба залишатися з холодним розумом.
Кожен льотчик якісно виконує поставлене завдання. Звісно, він в душі, в душі радіє, але це, на жаль, ну, не показує так в більш емоціональному спектрі плані, адже е, ну, він розуміє, зараз далі працювати і вже потрібно. Ти, е, наприклад, вийшов, е, виконав якісно поставлене завдання, ти відчуваєш себе переможцем, але ти розумієш, що це не час для радості, адже потрібно готуватись до наступних вильотів, наступних задач. І тому всі сконцентровані саме на виконанні завдання.
Людяність і скромність – їх одразу відчуваєш, дивлячись на Вадима. Що відрізняє нашого українського військового льотчика та російського загарбника.
Ми даємо присягу не нашій владі, там нікому, ми даємо присягу саме українському народові. В пріоритеті лише захист українського народу, захист територіальної цілісності України.
У здійсненні своєї мрії він не сумнівається.
Ми зараз маємо боротися, щоб більше такого не повторилось, що відбувається зараз. І е, мрія, звісно, це свободна, демократична і е, розквітаюча наша держава. А це в нас буде, я в цьому навіть не сумніваюся.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Найпотужніші юні робототехніки області змагалися у битві «Робо-Сумо Volyn дві тисячі двадцять два». Вихованці з Волинської обласної малої академії наук щороку власноруч майструють, так би мовити, термінаторів, аби на імпровізованому рингу довести переваги саме свого творіння. На змаганнях побувала наша знімальна група.
Майбутні творці вітчизняних високих технологій – так зазвичай називають учнів Малої академії наук. Щоб стимулювати дітей до подальшого розвитку, вже вдруге влаштовують обласні змагання «Робосумо Volyn». Восьмирічний Свят на Volyn приїхав з Ірпіня. Тут відвідує МАН. Свого робота назвав «Патріот». Майстрували його разом з викладачем.
Просто хотів на робототехніку ходити. І цікаво.
Не приходиться відривати від телефонів, вони ж з телефону можуть ними управляти. Ну, насправді, конструюванням взагалі не складно зацікавити, особливо, що коли є контекст змагальної якоїсь складової, як сьогодні в нас. Минулого року у нас було двадцять команд, сьогодні більше тридцяти. Типу, зі всієї області. Плюс, ну, їм це цікаво. Тобто тут доволі просто, тим більше, що конструювання справді зараз доволі, ну, важлива в рамках країни річ, тому що, ну, вам не вистачає технічних спеціалістів.
Тут демонструють технічні розробки та креативні рішення. Учасники різного віку з різних навчальних закладів змагались у двох категоріях – автономні роботи та дистанційно керовані. Автономні роботи грають за наперед написаною програмою юного розробника, дистанційним керує сам винахідник.
Для них це свято, в першу чергу, я думаю, що вони за час, такі наші реалії, карантин, а тепер у нас ми маємо війну, і тут можливість поспілкуватися, відчути себе десь разом, побачити інш, рівень інших дітей і ще при тому отримати подарунок за те, що ти робиш, за те, чим ти цікавишся, що який, скажімо, стимулює твій інтерес. Я, це дуже важливо, і ми вдячні фонду безпосередньо, що нас підтримав.
Подарунки від фонду Ігоря Палиці тільки разом отримали усі учасники змагань, адже кожен з них працював над створенням свого робота.
За їхніми розумними головами майбутні важливі винаходи. І вже бачимо, що сьогодні навіть на змаганнях є дівчинка, яка має надзвичайно важливий винахід для розміновування, робот для розміновування. І ми пишаємося тим, що у нас така молодь. Кожному учаснику фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував гарний солодкий подарунок, який, ну, з яким вони зможуть відсвяткувати це Різдво.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом завжди підтримував талановиту та активну молодь. Саме вона в подальшому і буде відбудовувати країну. До прикладу, розробкою десятикласниці Аліни Сичук уже зацікавились військові.
Це е, в загальному називається робот-аватар. Е, полягає суть в тому, що я надягаю на свою руку, це система керування, і робот, він це розміновувач, то він вже проводить розмінувальні дії, тобто він підвозить вибухівку і міна взривається від вибухівки.
За останні роки завдяки налагодженій співпраці фонду Ігоря Палиці тільки разом з різними навчальними закладами Волині вдалося організувати для молоді безліч цікавих занять, змагань та розваг, аби стимулювати дітей розвиватись.
Луцький національний технічний університет співпрацює з Луцькою міською радою, з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», з Малою академією наук. Ми спільно робимо низку проєктів, які спрямовані на розвиток молоді. Це похвально.
Мабуть, це унікально, як і унікальна наша Volyn. Зацікавленість молодого покоління в робототехніці, все, що пов'язано з комп'ютерними технологіями, штучним інтелектом, ну це наше майбутнє, без того не буде розвитку нашої країни.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Таким цей день запам'ятається на Волині. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтеся на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть одне одного і мирного вам вечора. У бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік на охорону здоров'я у Луцькій громаді передбачили майже сімдесят два мільйони гривень. Ці кошти спрямують на підтримку медичних комунальних підприємств громади, соціальну підтримку військовослужбовців та членів їхніх сімей, а також на програму здоров'я мешканців громади. Велика частина грошей піде на медикаменти для пільгових категорій громадян. Йдеться про дванадцять мільйонів гривень. А іще сімсот тисяч гривень спрямують на безкоштовне зубопротезування для тих же пільгових категорій.
Це будуть кошти пільгові медикаменти, це дванадцять мільйонів гривень. За ці кошти це будуть виписувати сімейні лікарі і педіатри пільговим категоріям громадян нашим рецепти.
Чималі кошти у дві тисячі двадцять третьому році спрямують для комунальних медичних підприємств на оплату світла, води і тепла. На ці потреби передбачили більше сорока одного мільйона гривень. По бюджету розвитку на медичну сферу громади виділили більше вісімнадцяти мільйонів гривень.
Планується ремонт амбулаторії на Привокзальній. Крім того, буде заплановано ремонт операційного блоку в нашому медичному об'єднанні, тобто в міській лікарні. Виділено кошти на ремонт окремих кабінетів в дитячій поліклініці, це один і чотири мільйона гривень. В пологовому будинку буде проведено ремонт системи вентиляції повітря.
І ще у планах закупка для міського пологового будинку наркозно-дихального апарату. На цю потребу передбачили півтора мільйони гривень. Договори ж з Національною службою здоров'я дозволять забезпечити медпрацівників зарплатами, а лікарні медикаментами. Наразі медзаклади працюють над підписанням таких договорів.
Заклади готові і будуть працювати в звичному режимі.
Попри складнощі роботи у період воєнного часу, сфера охорони здоров'я у Луцькій громаді справляється з викликами. Є сподівання, що у дві тисячі двадцять третьому році безпекова ситуація в країні буде кращою і буде можливість реалізувати всі заплановані проекти.
двадцять другого грудня у деяких північно-західних областях сніжитиме. На решті території країни без опадів. На заході переважатиме похмура погода. На Volyn і Рівненщині мокрий сніг. Уночі від мінус одного до плюс одного градусів, удень від двох до п'яти тепла. На сході хмарна з проясненнями і без опадів погода. Температура нічної пори від мінус одного до плюс одного градусів, денної від чотирьох до п'яти тепла. На півночі похмура погода. На Чернігівщині очікується мокрий сніг. Тут уночі від мінус одного морозу, удень від одного до двох градусів тепла. На півдні переважатиме хмарна з проясненнями погода. Уночі від одного до трьох градусів тепла, удень від восьми до дев'яти тепла. У центрі похмура погода, але без опадів. Уночі від мінус одного до мінус двох градусів морозу, удень від двох до п'яти тепла.